Віктор Скрипник та Младен Бартулович далеко не миром сьогодні розходяться в плані футбольного результату. Зоря на виїзді в Житомирі перемагає Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Віктор Скрипник перемагає ще одну зі своїх колишніх команд і набирає дуже важливі три очки для турнірної таблиці. Відповідно, харків'яни їх втрачають. У нас так виходить, що аж занадто гостинні господарі у дванадцятому турі поки що в трьох матчах тріумфують лише гості, що зазвичай у футболі не притаманно. Але сьогодні Луганська «Зоря» знову ж таки збирає бінго. Тепер вони перемогли в цьому сезоні вже всіх чотирьох новачків української прем'єр-ліги. І Полтаву, і Епіцентр, і Кудрівку, і тепер Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Зараз, друзі, швиденько поговоримо по цьому поєдинку, пройдемося по головних моментах матчу і будемо готуватися до старту матчу між Вересом та Рухом. Але по цьому матчу, Валерій, давайте з вас розпочнемо. Чи логічний результат на табло?
Ну, в принципі, ми е, на початку бачили, що проблеми були у Металіста по е, складу, много травмованих, і Владан Бартулович, в принципі, до цього казав, і більш оптимальний склад, і по позиціям е, більш таки вбив у, у Зорі. І тобто ми бачимо, в принципі, результат такий, і ми отримали. Але, в принципі, я скажу, що на початку гри Металіст взяв м'яч під контроль, грав, намагався тримати м'яч, в принципі, брав ініціативу, але досвід Будківського, в принципі, показав, що він не дарма, тобто, в гонки лідерів за бомбардирство. Можна сказати, нічого, зробив момент, забив гол і, ну, плюс два стандартності зіграли роль в цьому матчі. В другому таймі, в принципі, вже Металіста особо моментів не було, вже догравали матч, можна так сказати.
Іван Литвиненко, його ключове рішення тут, ось ця передача назад, передача, яку підчатовує Будківський. Ну і, чесно скажу, лівою ногою я в цій ситуації від Будківського удару не очікував. Пас просився, але Будківський вперше, мені здається, роки за півтора забиває лівою ногою. Це відзначаємо. Ну, далі був одинадцятиметровий, одинадцятиметровий, довкола якого, я думаю, у нас в великій студії після суботи будуть дискусії, можуть бути різні погляди, але констатуємо, що Рашиця забиває із позначки. Так, рахунок став один один.
Ну, але далі просто шедевр від Вантуха. Чесно кажучи, я важко уявляю, що хтось у цьому турі зможе конкурувати з Вантухом за звання автора найкращого голу. І начебто й дограв із ним Антюх тут. І грали разом. Знає, що може так Вантух бити, але ну, ідеальна робота захисника Зорі в цьому епізоді. Будь правда?
Ну, гарно попав, але я думаю, Варакута десь, напевно, не бачив удару, тому що він було велике скупчення гравців, він так виглядав. І чуть стрибком він запізнився, і йому десь не хватило, щоб цей м'яч вирішити.
Ну, це самісінький початок другого тайму. Анджушич виконує передачу, яку, здається, все ж таки дійсно ніхто не торкнувся, і це дає бригаді арбітрів право зарахувати цей м'яч Слесара. Якщо дійсно ніхто не торкнувся з футболістів Зорі, а на це дуже схоже, то офсайду тут немає. І таким чином три один Зоря програє знекровлений дійсно великою кількістю втрат Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, але ми констатуємо, що тут такої великої, великої кількості ударів по воротах харків'ян в цьому сезоні ніхто не завдавав. Ні Шахтар, ні Динамо, ніхто. сімнадцять ударів від Зорі, при тому, що Динамо дванадцять, здається, і це був рекорд по цьому сезоні. Тобто Зоря ну, з тренерським планом підійшла до цього матчу, і цей план реально реалізувала у цифри на табло, як то кажуть.
Давайте послухаємо, який був тренерський план. У нас є тренер-переможець у флерзоні Віктор Скрипник біля Олексія Корицького, тому віддаємо слово до Житомира.
Дякую, студія. Віктор Анатолійович, з перемогою вас вітаємо. Реалізація вирішує результат поєдинків. Сьогодні в неї задоволені?
Так, три, три м'ячі забили команді, яка найменше пропустила у цьому чемпіонаті. Так що можна пишатися ці, і з повагою до суперників, але сьогодні грала одна команда, яка, як на мене, заслугувала ті три бали, які ми сьогодні заробили.
По вам видно, ви сяєте, ви щасливі. Команда прорвала сьогодні так три м'ячі, бо ви зазначали в попередніх поєдинках цієї результативності десь не вистачало, але сьогодні багато що вдавалося ваших хлопців.
Насамперед хотілося, коли ми забивали і були попереду, то ми завжди падали, да, як то кажуть, і грали по счету, по, по м'ячу. А сьогодні ми, ми грали вперед, ми вели три один, і все одно ми напрягали, ми хотіли грати агресивний футбол, як воно і трапилось, і в другому таймі взагалі не, не, не оставили ні одного шансу для, для суперників. Ми знали, що є хлопці, які можуть робити різницю. І сьогодні так ми Дуже добре спрацювали проти цих хлопців і насамперед грали вперед, і, і Зоря, коли я був там перший раз, вона завжди грала вперед, як і сьогодні. Так що можу сказати, що цей, ця перерва мені не дуже подобається. Я б з задоволенням далі б тренував би цю команду. Я маю на увазі завтра, післязавтра. Але регламент є регламент, так що два тижні будемо відпочивати.
Цікаво по голу Будківського вас запитати, те, що він взагалі вийшов на поле, унікальна історія зі своїм бандажем. Ми бачили його пальці переломані до того, як його перебинтували перед цим поєдинком. От він вийшов. Як розібрався в цій ситуації? Взагалі ви вирішували, чи зіграє він сьогодні з перших хвилин, тому що попередній поєдинку він з'явився на кілька хвилин. Наскільки він був готовий сьогодні дев'яносто хвилин зіграти зі своєю травмою?
А ми побалакали, він запевнив мене, що він хоче грати і на сто відсотків готовий, так що ми ризикували тільки його пальцями, а так ми знали, <laughs> ми знали, що він користь для команди принесе, і що він робив, і коли він на полі, для, для нас ще легше. Так що тільки комплімент можу йому сказати і порадити і молодим хлопцям, щоб вони дивилися на нього, як е, треба працювати е, не тільки на футбольному полі, а й за межами, і готуватися до матчів, що він робить.
Дякуємо вам. На все добре. Віктор Скрипник, головний тренер «Зорі», був поруч з нами. Студія, вам слово. Товариство, Младен Бартулович з нами ще. Младене, так можемо з вами одразу поспілкуватися. Бачимо по результату, наскільки команда не задоволена сьогодні. Мало що вдавалося у ваших хлопців, з чим ви це пов'язуєте?
Як перше, вітаю суперника з перемогою, як друге, ну, рахую, добре почали матч, були у нас два гарних моменти, забили гол. Потім помилка прикра, пропускаємо гол і трохи та впевненість пропала у нас, але зуміли зрівняти, ну, зрівняти рахунок. І потім швидкий гол знову, і десь цей баланс потеряли, і потім важко вже було, суперник вже грав по рахунку, і стандарт одразу на початку другого тайму, і десь нас воно трохи успокоїло.
Перший пропущений м'яч, який ви зазначали, прийшов з опорної зони. Як ви сьогодні оціните дії Литвиненка на позиції шістки?
Ну, ми наігруємо вихід від вратаря, і я це, це вимагаю від своїх гравців короткий розіграш через центр, і Це моя помилка теж, але не хочеться на когось там. Ми сьогодні програли як команда цей матч і тренерський штаб. І треба далі працювати і рухатися, і виправляти ці помилки.
Враховуючи кадровий потенціал вашої команди, сьогодні він був обмежений, бо ледь не пів колективу у вас в лазареті перебуває, ще додався Калітвінцев. Ця міжнародна пауза, скажіть хоча б приблизно, хто може повернутися до найближчих поєдинків в українській прем'єр-лізі?
Ну так, важка ситуація, але це нікого не цікавить, розумієте. Ну, мене мами ж надію, що вернуться наші основні гравці і після паузи збірної будемо краще.
Дякую вам. Почули ми думки обох тренерів. Був з нами щойно Младен Бартулович, тренер «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». Будемо ще інших гравців записувати, тому студія слово вам передаю.
Дякуємо Олексію. Будемо чекати і збирати всі ці коментарі у фінальній студії, яка відбудеться після останнього матчу. А тут вже дуже скоро розпочнеться наступний поєдинок, тому потрошку будемо переходити до матчу в Рівному. Перед цим нагадаю, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніше. Тож до авангарду давайте переноситися. Тут Верес проти Руха. Доволі результативні поєдинки видаються, перші три. Чи можемо чекати щось схожого в Рівному, Богдан?
Надіємося, тенденція продовжиться, що вчора обидві команди забивали. Сьогодні хороший старт. І футбол цікавий, і голи є, моменти є, тому надіємося, в Рівному все продовжиться.
Але от бачимо, я згадував так, що поки що виграють лише гості. Шанс для Руха продовжити цю серію.
Напевно. Побачимо.
Я б на це з іншого боку зайшов, виправте, якщо я помиляюсь, але, здається, у Вереса, який вважається домашньою командою, особливо за підсумком минулого сезону, командою, яка поки не вирішила всі свої завдання в У П Л, дуже стабільно вдома грала. У цьому сезоні я згадую лише одну домашню перемогу над Кудрівкою. Більше вдома перемог не було. І я думаю, сьогодні точно той матч, в якому в Рівному розраховують винятково на три бали. Тобто, якщо сказати зараз рівненським болівальникам про нічию в цьому матчі, я впевнений, вони засмутяться.
Але давай будемо відвертими. Старт сезону, домашні матчі Вереса – це були «Динамо», це був «Шахтар», це було «Полісся», далі «Зоря», і от лише із тих, що останні, це нічиї з «Зорею» та Олександрією. Так, з Олександрією можна, зважаючи на турнірну складову, вважати, що десь не добрав. Але от попередні три – і Полісся, і Динамо, і Шахтар.
Вони всі попередні сезони, і Динамо, і Шахтар, всіх кого завгодно вдома кусали. От Верес вдома – це реально сила. І ну, тут колеги не дадуть збрехати, хто б не їхав до Вереса у Рівне, всі розуміли, що там ні для кого взагалі не може бути легкої прогулянки. От в цьому сезоні десь з точки зору результатів у домашніх матчах, я думаю, що у команди є борг. Тут Богдан, як ніхто інший, знає публіку у Рівному, правда?
Так, дуже хороші вболівальники, які завжди підтримують.
Тому і Верес вдома був такий бойовий, і бойова команда, яка нікому не поступалась. Зараз, можливо, десь результати не дуже домашні матчі тішать вболівальника, але, знову ж таки, Віталій правильно сказав, лідери були, приїжджали лідери, які обігрували. Зараз рух цілком по зубах Вересу, тому подивимося, що з цього вийде.
Ну і дивимось на склад Вереса. Дуже очікуване, насправді, рішення від Шандрука після матчу, в якому команда забиває три м'ячі на виїзді. Я згадую гру із Епіцентром. Жодної зміни. Та сама група атаки. Айдин, який дуже вразив всіх, а я б насправді бразильця Веслі Помбу відзначав би. Те, як він підігрував турку, це теж було дуже-дуже помітно.
Про львівську команду, знову ж таки, сьогодні дуже багато говорили про те, що не дозабиває свої м'ячі, не донабирає очки. Чи сьогодні це закінчиться, чи ні, будемо знати. Але про рух ми знаємо точно, що стартовий склад так само буде без е, якихось суттєвих змін, тому що немає такого суттєвого резерву у Івана Федика. Е, Валерій, е, за рахунок чого рух сьогодні може все ж таки цей авангард покорити?
Ну, за рахунок того, що десь не добрали в, в інших матчах, я думаю, може, сьогодні е, такий момент е, зіграє їм на користь.
Має прорвати?
Да, маємо вже прорвати, але ми знаємо, що і Верес добре при своїх болівальниках, блискучих болівальниках грає дуже чудово. Да, десь ми, як ви відмітили, що, ну, що були такі серйозні суперники у Вереса, вони пройшли, можна сказати, да, по грі не поступалися нікому. Зараз, я думаю, такі дві рівні команди, котрі, ну, будуть намагатися чіплятися за кожні бали.
Ілля Квасниця і Ростислав Лях. Це ті два футболісти, які заходять у стартовий склад львівської команди. Іван Федик так трохи пересмикнув Квасницю, прибрав зі стартового складу, потім повернув. Ну, від Квасниці, мені здається, ми вже дуже-дуже давно, від тижня до тижня багато що чекаємо. Але поки що з точки зору результативних дій, навіть після повернення у львівський рух, ну, поки що малувато.
Ну, хочеться, щоб краще, краще відпочивав. Ми знаємо, на що він спроможний. В принципі, є швидкість, є гарні моменти, але хочеться, ми вже бачили і в тому чемпіонаті, що він може робити, і тому, в принципі, такі вимоги до нього, ну, більш такі скрупульозні, хочеться більшого намагатися бачити від нього.
Знаємо, на що спроможна, і впевнені, що може швидко розказати ситуацію із Рівного наша журналістка Катерина Годунова. Часу до початку поєдинку мало, але я впевнений, що Катерина впорається, тому зараз передаю слово саме їй.
Так, колеги, у флеш-зоні, майже у флеш-зоні зараз і, відповідно, як флеш сьогодні <laughs> працює. Та нагадаю те, що, в принципі, в У П Л ці обидві команди зустрічалися вже чимало разів, і якщо дивитися на статистику, то Рух перемагав чотири рази проти однієї лише перемоги у Вереса. І, ну, сьогодні на папері, як принаймні так здається, у Вереса набагато кращі шанси поліпшити цю статистику. Я нагадаю те, що Рух підходить до цього матчу на п'ятнадцятій сходинці у зоні виліту, коли Верес поки що тримається на дванадцятій, грає вдома. Та, ви вже згадували про те, що не щастить останнім часом вдома, але, можливо, сьогодні ця ситуація виправиться. Щодо кадрової ситуації, то Львів приїхав сьогодні, львів'яни приїхали сьогодні до Рівного без втрат. Ви вже згадували, що майже не не змінився та склад. А от у Вереса продовжують відновлення Ндукве і також Волі, це атакувальний потенціал цього клубу, і відновлення також продовжує Гончаренко, але як нам він повідомив перед початком гри, те, що вже повернеться в наступному турі. У попередньому турі Вересу вдалося перервати серію з трьох матчів, які завершилися в нічию. А от натомість Рух вже два, за ці останні два тижні вилетів із Кубка України, також зазнав виїзної поразки від Зорі. Але ми також і бачили, як львів'яни вибивали з Кубка Полісся і вигравали в Колоса на початку жовтня, тож, можливо, сьогодні удача усміхнеться і ним. Будемо за цим спостерігати. Я з вами, як завжди, на зв'язку, тож студія, вам слово.
Так, ми забираємо і, знаєш, хочу сказати, а навіщо говорити? Треба вже дивитися. Дуже скоро стартує наш поєдинок, тому ми готуємося до того, аби побачити цю зарубу. Зазвичай матчі між Вересом та Рухом є завжди цікавими, з голами по обидві сторони, і спрогнозувати якийсь рахунок важкувато, тому ми вже по факту повернемося в студію. В перерві нас дивіться після матчу, і там розберемо момент цього поєдинку. Верес Рух, поїхали.
Ну, я на сам кінець нагадаю, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші, а от тепер точно вирушаємо до Рівного.